Так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді лазерний далекомір від торгівельної марки PARKSIDE. Упакований він йде в фірмовій картонній упаковці. В комплектацію у нас входить чехол для того, щоб можна було його зберігати та переносити. Також є в комплектації інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного далекоміра до роботи, порядок його експлуатації, ну і відповідно технічне обслуговування. Корпус його виконано із пластику, по боках є обрізинові вставки, також збоку та з торця є бульбашковий рівень. На задній панелі розміщено місце для встановлення акумуляторних батарей. В даний далекомір встановлюються дві акумуляторні батареї типу міні-пальчик. Також на задній панелі зазначено модель даного далекоміра, серійний номер та рік його виготовлення. Максимальна дальність вимірювання даним далекоміром становить 50 метрів. На передній панелі розміщено кнопки управління та екран. Для того, щоб ввімкнути даний далекомір, необхідно лише натиснути на кнопку. Основні функції, які є в даному далекомірі, це вимірювання дальності. Дальність можна вимірювати як від передньої панелі, так і від задньої панелі. Також в даному далекомірі, як і в більшості далекомірів, є можливість вимірювати площину приміщення. Необхідно лише перейти в меню вимірювання площини, відповідно виміряти одну довжину та іншу довжину, ну і відповідно площина буде розрахована автоматично. Також є можливість виміряти об'єм приміщення. Необхідно лише перейти в меню вимірювання об'єму. Відповідно, далі необхідно виміряти ширину, довжину. Також необхідно виміряти висоту, і після того буде автоматично розраховано об'єм даного приміщення. Також можна автоматично визначити довжину діагоналі, необхідно лише перейти в меню розрахунку трикутника прямокутного. Далі необхідно виміряти довжину одної сторони трикутника, далі іншої сторони трикутника, ну і діагональ буде розрахована автоматично. На цьому у нас огляд лазерного далекоміра від торгівельної марки PARKSIDE завершено. Дякую всім за увагу.